Нет, це масло. Понятия не имею.
А в яку ціну у вас молочко?
По тридцать гривен литр.
тридцять гривень літр. Ні, не в TikTok, в YouTube. А це, а скажіть, будь ласка, це громадське місце? Чи... Щоб молоко снять? В громадському місці я можу робити все, що хочете.
Выкладывайте, не выкладывайте, нет.
Вас не можна? А що, ви торгуєте запрещенкою?
Нет, не запрещенка. Допустим, у меня Oriflame.
А почему?
А, да, они э, просят, чтобы только вы по каталогам работали, бегали, раздавали.
Орифлейм? Ага. А, чисто нельзя Орифлейм з молочною продукцією.
Понимаете? Не, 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 я отдельно, це, це не моє. Це жіночка.
А масло почем тоді, скажіть?
По сорок пять.
Масло по сорок п'ять.
Це вона прийшла, вот просто не выкладывайте, понимаете, потому что у нас могут быть неприятности.
Он, дивіться, яке дешеве, класне. А, я Орифлейм, Орифлейм ваш не показувала. От, масло по сорок п'ять. Дивіться, яке гарне, дешеве, солодковершкове. М? Хороше масло. Тут не встигла прийти, жіночка на мене напала. Кажу, громадське місце. Ну і що, що громадське місце? Я не розрішаю. Так я ж її не показую. Оце так добрий ранок. Всім, всім, всім добрий ранок, хитрий ринок. Як то, опять ворона карка. Тут так іду, вічно ворона каркає. Не встигла. Котики, дивіться, сорок гривень пучечок. Такий класний букетик. А по чому у вас яйця? шістдесят гривень. Не проти, що я їх зніму. Я в телевізор. Яйця не можна знімати. А, ну не можна, то не можна. Все. Це не сказали, але яйця я побачите. От дівчата тут торгують зеленню. Бачите, як хорошо. По двадцять, по двадцять п'ять. Хреновуха. Хреновуха. Он дивіться, хреновуха, сушечка, огурчики.
Що зелені хоч?
А я не розумію, а чого яйця не можна знімати?
Я не можу тебе оставити.